Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, Немов оксамит зеленіє, на хвилях зелений тремтять Червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка стемної тучі, а де корабель ваш пробіг, дорога там довга. Міліє, як мармур, як сніг, і ледве примітно для ока рожевіє мінистий край, то іскра заблисне, то загасне. Ось промінь останній, прощай, веселий сонець.